Вітаю, дорогенькі, рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали нову чергову цікаву історію. Ну і, звісно, я з радістю з вами нею поділюсь. Вам усім хочу побажати приємного перегляду. Я завжди хотіла, щоб моє весілля стало найкращою подією мого життя. Часто уявляла і мріяла, в якій сукні виходитиму заміж, які квіти візьму до весільного букета, якого кольору замовлятиму оформлення залу, біля якої арки мене і мого нареченого оголосять чоловіком та дружиною, і до якої країни ми полетимо відпочивати. Все це були мої дитячі мрії, які сьогодні ставали реальністю. Весілля було в самому розпалі. Ми з чоловіком готувалися розрізати весільний торт. Він був саме таким, яким я його і уявляла. Вечір доходив до кінця. Свати почали роздавати коровай, гості збиралися додому. Багато запрошених підходили до нас подякувати за вечір і ще раз побажати нам щасливого подружнього життя. Настала черга і свекрухи. Та, як згодом виявилось, ця жінка підійшла не привітати нас зі створенням сім'ї, а вимагати частину подарованих грошей за допомогу в організації свята. Я була настільки шокована, що просто втратила дар мови. Добре, чоловік не розгубився. Наказав своїй матері негайно заспокоїтись та взяти себе в руки. Та його зауваження лише розізлило її. Вона почала кричати, не звертаючи увагу на гостей, які ще залишились. Менший брат мого чоловіка Ігор забрав її та відвіз додому. Моє ідеальне весілля було зруйноване вихідкою цієї жінки. Ми надіялися, що наступного дня свекрусі стане соромно за свій вчинок, і вона перепросить, та марно сподівалися. Пані Оксана заявилася до ресторану і забрала всі весільні подарунки, які ми з вечора не взяли з собою. Працівники не запідозрили неладне, адже знали, що вона матір нареченого. Коли Слава зателефонував до своєї матері запитати, що ж відбувається, вона сказала, що забрала матеріальний збиток, який ми їй завдали. Сваритися ми не стали, все ж таки мама як-не-як, і щоб трішки відволіктися від цих всіх подій, ми відправилися на 2 тижні у весільну подорож. Повернулися ми відпочилі, сповнені сил і, чесно кажучи, геть забули про той конфлікт, який стався до нашої подорожі. Недовго тривав наш спокій, коли ми повернулися додому, то виявили, що зник наш новенький автомобіль, який ми разом купили ще до весілля. Думати, гадати, хто ж міг це зробити, не стали, бо одразу зрозуміло, чиїх рук це справа.
Викликали таксі та поїхали в гості до чоловікових батьків. Як і припускали, наша машина стояла на подвір'ї. Яка ж я була розлючена. Чоловік влетів до будинку і направився на кухню. Там саме родина сіла обідати. Слів він не підбирав, виговорив все, що накипіло ще з дня весілля. Батьки були шоковані, що їх спокійний та виважений Слава не міг більше себе контролювати. Виявляється, поки нас не було, свекруха віддала наш автомобіль своєму молодшому синові, аргументуючи, що ми дозволили. Ігор навчався в училищі, квартири не винаймав, жив з батьками. Кожного ранку потрібно було добиратися на пари в інший кінець міста. Маршрут громадського транспорту хлопцю не підходив. Він попросив у батьків допомогти придбати йому автомобіль. Але у мами, як бачите, з'явилася краща ідея. Ігор, звичайно, телефонував нам дізнатися, чи дійсно ми не проти, але ми навмисне вимкнули телефони, щоб нас ніхто не турбував на відпочинку. На Ігоря ми не сердилися, а от свекруху попередили, або вона заспокоюється і поводиться нормально, як мама, або ми її більше знати не хочемо. Після цих слів ми вийшли з будинку, сіли у своє авто і поїхали додому. Після цієї ситуації маму Слави ніби підмінили. Ми помирилися, вона більше не вмішується до нашої сім'ї. Мабуть, їй все ж таки стало соромно за свій вчинок. А що скажете ви?